Ви працюєте над тривалими проєктами, де важливо бачити загальну картину роботи і того, як рухається проєкт? Погодьтеся, з Excel-таблицями чи списками задач це робити доволі складно. Тож саме тут найкраще підійде діаграма Ганта. А у Worksection вона не просто відображає задачі на шкалі часу, а дозволяє керувати ними легко та зручно. Що ж таке діаграма Ганта? Уявіть, що у вас проєкт, в якому більше ста задач. У кожної є deadline, відповідальний та статус. Як швидко зрозуміти, що виконується вчасно, а де є ризики зриву deadline? Саме завдяки діаграмі Ганта. Це наочне зображення всіх задач проєкту на часовій шкалі. Ви бачите, які завдання йдуть за планом, які виконуються із затримкою і як вони пов'язані між собою. Звісно, протерміновані завдання ви можете побачити і на списку задач, але він не дозволить вам у повній мірі зрозуміти, які саме завдання гальмують проєкт. А діаграма Ганта покаже навіть більше, як задачі розподілені в часі, що з чим пов'язано і як зміниться графік проєкту, якщо змістити один етап. Тепер детальніше про те, як виглядає і що дає діаграма Ганта у Worksection. Почнемо з візуальної складової. На графіку ви бачите проєкти, завдання і підзавдання, протерміновані зокрема. Усі вони відображаються різними кольорами, що дозволяє легко розрізняти так звані рівні проєкту і не губитися в деталях, оцінювати, які задачі гальмують проєкт, і вчасно реагувати. Якщо у вас в роботі є завдання, які треба виконувати, до прикладу, щопонеділка, у Worksection є функція повторюваних задач, які також відображаються на діаграмі Ганта. Окрім цього, на графіку ви бачите відповідальних, пріоритети, статуси та мітки, тобто все те, що дає розуміння поточного стану задач. Так, діаграма Ганта формує повну картину проєкту без потреби відкривати кожну задачу окремо. Тепер про функціональну складову. На графіку ви можете легко коригувати терміни проєкту і завдань, а також встановлювати зв'язки між ними. Це означатиме, що одна задача не може бути розпочата, поки не завершиться попередня. Діаграма Ганта у Worksection дозволяє керувати не лише deadline, але й витратами проєкту. Ви можете встановлювати планові часові та фінансові витрати для завдань. Це допомагає тримати ресурси проєкту під контролем. Прямо на діаграмі ви можете створювати нові завдання, а також змінювати відповідальних для вже існуючих задач. Знову ж таки, жодних зайвих рухів. Для того, щоб бачити тільки потрібну на даний момент інформацію, є можливість скористатися фільтрами, наприклад, залишити на екрані лише завдання з конкретним статусом, терміном, пріоритетом тощо. Під час планування зручно гортати графік у різні періоди, наприклад, на кілька місяців уперед. Але коли потрібно швидко зорієнтуватися, що відбувається зараз, достатньо натиснути кнопку «Сьогодні». Діаграма автоматично перенесеться до поточного дня.
А якщо потрібно побачити більш глобальну картину проєкту, то для цього є опція зміни масштабу. Ви можете переглянути діаграму по днях, тижнях і навіть місяцях. І ще одне про глобальну картину. Якщо ви працюєте з кількома проєктами одночасно, не обов'язково заходити в кожен окремо. Діаграму Ганта можна переглядати одразу по всіх проєктах команди. Це дає можливість оцінити загальне навантаження та прогрес роботи в межах компанії. Також у вас є зручна можливість переглядати навантаження співробітників у діаграмі Ганта по людях. Ви одразу бачите, скільки задач заплановано на кожного працівника в обраний період. Якщо натиснути на ім'я працівника, відкривається повний список задач, за які він відповідає. Це допомагає не лише відстежувати хід виконання проєктів, а й ефективно розподіляти задачі в команді, щоб уникати перевантаження. Але чому саме Worksection, а не інші сервіси? Розповідаємо. Наприклад, у Trello взагалі немає вбудованої діаграми Ганта. Для цього потрібні сторонні плагіни. А у Notion діаграма виглядає красиво, але її функціонал обмежений. Не можна гнучко змінювати терміни чи створювати залежності між задачами. Натомість у Worksection ви можете вносити зміни у проєкт прямо на графіку. А головне, Worksection – це не лише діаграма Ганта. Окрім неї, ви отримуєте таск-менеджер для детального розподілу задач, канбан для гнучкого управління робочими процесами, тайм-трекер та звіти для прозорого обліку часу та витрат. Все в одному сервісі за доступну ціну. Тепер поговоримо детальніше, для яких команд та проєктів підійде діаграма Ганта. Інструмент точно буде корисним для бізнесів, що працюють над довготривалими проєктами: маркетингові агенції, ай ті-компанії, виробництво, будівництво чи дизайн-студії. Для проєктів із залежностями між задачами. Наприклад, якщо у вас проєкт із запуску сайту, спочатку дизайн, потім верстка, а потім сео-оптимізація. І, звісно, для менеджерів, які хочуть вчасно бачити прогалини у проєкті та оперативно вживати заходів. Отже, якщо вам потрібен зручний і зрозумілий інструмент для планування, діаграма Ганта у Worksection стане найкращим рішенням. Тож реєструйтесь, щоб спробувати безкоштовно протягом чотирнадцяти днів.